Хто вміло робить своє діло, щоб ми навчалися і грали сміло. Ми дякуємо щиро вам, нашим шановним захисникам.
Ми браві першокласники, і все у нас гаразд. Сьогодні ми зібралися, щоб привітати вас.
Сьогодні всі вітають, щастя й добра бажають, легкої долі у житті, лиш перемог у майбутті.
Ми щиро всіх вітаємо і шлем палкий привіт, і миру всім бажаємо, і творчих довгих літ.
Сьогодні день святковий для всіх випускників з ліцею вам дорослі шляхи.
Тож ми шлемо всім вітання і найкращі побажання.
Обіцяємо завзято, ми з вас приклад будем брати.
Будьте сильними і сміливими, і, звичайно, всі щасливі.
Дзвінок останній лунає для вас. В доросле життя відправлятися час.
У день такий урочистий для нас, на мові своє солов'їні. Вам гідно каже перший клас, слава Україні!
Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я.